Кігурумі жіночі флісові Esmara, де одиничка вартує 333 гривні. В лоті 10 позицій. Деякі модельки в упакуванні, деякі без пакування. 3330 гривень вартує лот. Тут будуть як і флісові, так і плюшеві модельки. Є ось такий варіант, подивіться, по типу tie-dye принтація, Оекотекс стандарт 100. Якісна гіпоалергенні матеріали і фарбники. По складу це 100% поліестер. Далі показую, є ось такий варіант плямистий, класно виглядає з таким хутровим капюшончиком. Дивимось по складу, тут у нас буде 100% поліестер. Розміри будуть різні. XS 1, S 1, M 1 і L 7. Ось такий бірюзовий варіант, тут зірочки будуть на тканинки, класно виглядає. Також таке утеплення, класно виглядає. І нагадаю вам, що лише 333 гривні вартує одна така крута позиція. Звертайтесь до нашого відділу продажів, поповнюйте асортимент, радуйте клієнтів і заробляємо разом.